чотирнадцять найпоширеніших алергенів їжі. Це тваринне молоко та молочні продукти. В принципі, найчастіше це коров'яче молоко, та як його вживання найбільш поширене. Але білки молока інших тварин дуже схожі і часто дають перехресну алергію. Яйця будь-яких птахів, глютен, пшениця, жито, ячмінь та інші зернові. Риба. З рибою все не дуже просто, бо є сорти риби більш алергенні, плюс частина людей може добре переносити термічно оброблену рибу певних сортів. Арахіс, ракоподібні, краби, омари, креветки, раки, лангустини. Молюски, мідії, кальмари, равлики, соя, горіхи, гірчиця, кунжут, оксид сірки. Ним часто обробляють сухофрукти для кращого зберігання. Люпин може мати перехресну реакцію з арахісом, селера, всі частини рослини, насіння, корінь, стебло, листя. Щодо введення цих продуктів в раціон. Варто зазначити, що вагітній та годуючій мамі не слід виключати потенційні алергени зі свого раціону, адже саме через плаценту, внутрішньоутробно та через грудне молоко дитина починає знайомитися з чужорідними білками та розвивати до них толерантність. Є дослідження, які показують, що підвищені ризики алергії на арахіс були у дітей, матері яких виключили арахіс зі свого раціону. Тому дієта годуючих однозначно шкідлива. Щодо дітей з атопічним дерматитом. Що таке атопія по суті? Це легко подразлива, легко прониклива шкіра, так як у ній не вистачає певного білка, який ніби скріплює між собою клітини. Тому через оці пори між клітинами до внутрішніх шарів шкіри проникають алергени, які містяться у навколишньому середовищі, і в тому числі харчові алергени. Їх молекули є повсюду. Коли ви готуєте їжу, наприклад, на ваших руках, на предметах побуту, на кухні чи за обіднім столом, куди ви берете дитину. І через проникну шкіру вони і проникають, викликаючи сенсибілізацію, тобто підвищену чутливість до певних алергенів. А для харчових алергенів це якраз неприродний шлях розвитку толерантності, бо вони мають надходити через травну систему, яка якраз і пристосована до розвитку толерантності до чужорідних білків їжі. Тому для дітей з атопією конче важливо вчасно, не затягуючи, знайомити їх з потенційними алергенами, щоб зменшити ризики формування алергії в майбутньому. Плюс обов'язково слід прагнути підібрати адекватний догляд за шкірою, вчасно і правильно знімати загострення, знову ж таки для того, щоб шкіра була малопроникною для потенційних алергенів.